Щоб почати говорити англійською, не потрібно вчити сотні правил. Насправді, достатньо розуміти один тип англійських речень, і сьогодні ми зробимо це разом. Ey up! Мене звати АНДРІІВНА, і це другий урок мого міні-курсу «Англійська з нуля». На минулому уроці ми розібрали з вами, яку структуру має просте розповідне англійське речення. Хто робить, що робить, над чим робить, де і коли. А сьогодні ми поговоримо про теперішній простий час. Зустрічайте Present Simple. Це час, який допомагає нам говорити про те, що відбувається в нашому житті постійно, про якісь факти, про звички, тобто про те, що повторюється день за днем, або ж те, чого зовсім немає в нашому житті. Ну от, наприклад, я п'ю каву зранку. I drink coffee in the morning. Або ж, наприклад, загальновідомий факт. Сонце сходить на сході. The sun rises in the east. Це всім відомо, це постійна рутина, скажімо, правило природи. Але є маленький нюанс. Коли дію виконує he, she, it, він, вона, воно, то до дієслова ми додаємо закінчення s. Тобто при вживанні he, she, it наше дієслово трішечки змінює свою форму. Це як маленький подаруночок, який англійська мова просить вас принести до свого дієслова. Просто додаємо s. Ну, наприклад, he studies English. He studies English. She drinks coffee. She drinks coffee. It rains. It rains. От і все. Повтори зараз за мною ці три речення, щоб просто відчути, як воно буде змінюватись. I study English. I study English. Я вивчаю англійську мову. He studies English. He studies English. Він вивчає англійську мову. We study English. We study English. Ми вивчаємо англійську мову разом. А тепер давай знайдемо правильний переклад речення «Вона працює щодня». Угу. She works every day. She works every day. Чудово! А зараз я хочу вас познайомити з одним магічним словом, яке постійно всіх лякає, але насправді воно простіше простого. Зустрічайте дієслово do.
Давайте думати про це слово do як про помічника. До речі, в лінгвістиці воно так і називається – допоміжне дієслово. Допоміжне, помічник. І от, коли ви ставите питання в англійській мові, вам потрібен помічник. Наприклад, речення you work – ви працюєте. А як запитати, а ви працюєте? Нам на допомогу приходить помічник do, і ми запитуємо do you work? Do you work? А ви працюєте? Або ж we study. We study. Ми навчаємось. І знову таки біжить наш помічничок на допомогу, і ми говоримо do we study? Do we study? А ми навчаємось? Але і тут є одне але. Коли дію виконує він, вона чи воно, he, she, it, то наш помічничок одягає новенький костюмчик у формі does. Тобто, якщо сказати he works, he works, він працює, то як запитати, чи він працює? Правильно, знову біжить наш помічничок does на перше місце, і ми говоримо does he work? Does he work? А він працює? І все, це і весь секрет. Тобто ми маємо два помічничка. Do, який вживаємо з I, we, they, you, і does, яке вживаємо he, she, it. Але тут є одне правило, яке б ви мали помітити в моєму попередньому прикладі. Коли в нас є слово does, то до самого дієслова ми вже не додаємо s-ку. Ну, наприклад, у нас було he works, а я сказала does he work? Does he work? Чому саме так? Бо наш помічник уже має в собі ось цю еску, тому до самого дієслова додавати нам її ще раз просто не потрібно. Давайте ще раз потренуємось. She likes coffee. She likes coffee. Розповідне речення «вона любить каву». А як запитати, чи вона любить каву? Наш біжить помічничок does на перше місце, і ми говоримо does she like coffee? Does she like coffee? Чудово! А зараз у нас буде міні-перевірка. Ви маєте на екрані три речення, прочитайте їх, будь ласка, і скажіть, які з них правильні.
Чудово! Перше і друге мають правильну форму. А тепер давайте перейдемо до заперечень в теперішньому простому часі Present Simple. В англійській ми не можемо просто сказати «я не працюю» через зміну дієслова «працюю». В англійській мові нам потрібно додавати знову ж таки допоміжні дієслова. Але, на щастя, ви їх уже знаєте. Тут у нас знову будуть два помічники, і давайте згадаємо питання. Перший помічник у нас був do, і тут буде do not, що разом промовляється як don't. Don't. І does not, що разом буде як doesn't. Doesn't. І, відповідно, don't ми будемо вживати з I, you, we, they, а doesn't з he, she, it. Ловіть приклад. I drink coffee. I drink coffee. Я п'ю каву. Така константа. Як сказати «я не п'ю каву»? Згадуємо, що з I ми вживаємо don't. І ми скажемо I don't drink coffee. I don't drink coffee. Або ж He lives here. He lives here. Як нам сказати, що він тут не живе? He, помічничок doesn't. He doesn't live here. He doesn't live here. Я точно знаю, що у твого мозку буде спокуса сказати he doesn't works. He doesn't works. Але пам'ятаймо, що коли в нас з'являється цей помічничок does, у нас це зараз форма doesn't, то s до дієслова не додається, бо вона вже є в цьому помічничку doesn't. Doesn't, там вже є s. А тепер твоя черга. Скажи, будь ласка, вона не їсть м'ясо. Угу. She, помічничок вона doesn't, she doesn't eat meat. І наступне речення для практики давай скажемо «Я не живу в Києві». I, якщо I, то помічничок у нас don't, I don't live in Kyiv. I don't live in Kyiv. Давайте зараз коротенько зафіксуємо Present Simple, теперішній простий час. Цей час допомагає нам говорити про те, що відбувається завжди, що є певною константою, має певну повторювальність або ж взагалі не відбувається в вашому житті. Хоча це також константа. Розповідне речення у нас будується дуже просто в цьому часі: хто робить, що робить, де і коли. Ну, наприклад, I read a book at home. Тут також слід зафіксувати, що якщо дію виконує він, вона чи воно, то до дієслова ми додаємо закінчення s, тобто I work every day, але she works every day, she works every day.
Чудово! Коли ми маємо запитання або ж заперечення, то до нас поспішають наші помічники, супергерої. Це do і does. Відповідно, do ми вживаємо з I, we, they, you, does ми вживаємо з he, she, it. І так само заперечна форма do not, don't і does not, doesn't. І дивися, що ми щойно зробили. Ми не вчили якусь купу тонну правил про цей час. Ми просто зрозуміли його логіку. Present Simple – це константа, це про те, що відбувається завжди. Не в моменті зараз, в майбутньому чи в минулому, а постійно. І якщо станом на зараз ти можеш сказати про себе хоча б три речення, використовуючи Present Simple, то він у тебе вже працює. Навіть якщо це самі прості фрази, навіть якщо ти сумніваєшся, це нормально, так і починається мова. І якщо після цього відео тобі стало хоча б трішечки зрозуміліше, напиши, будь ласка, одне речення в коментарях, використовуючи теперішній простий час в англійській мові Present Simple. Бо мені важливо знати, що ти рухаєшся. А якщо ти проходиш англійську з нуля, то підписуйся, бо ми тут будуємо цілу систему, а не просто набір з правил. Ну все, побачимось у наступному уроці. XO, XO, АНДРІІВНА.